Привіт, друзі! Купив собі три D принтер Bambu Lab A один Mini, і основна причина, чому я його купив, це ось такий інструмент, називається сіялка. За допомогою неї я сіяв гірчицю, е, фацелію, роз-, розкидував різні добрива на городі. Але з часом всередині стоїть редуктор, пластикові шестерні. І з часом вони стерлися. Зубчики постиралися, і сіялка перестала працювати. У мене було велике бажання її відновити, і на глаза мені попалося відео про ось такі три D принтери. Одне відео, друге, третє, десяте, передивився, загорілася ідея, захотів собі купити такий самий. І ось він в мене вже стоїть, вже першу детальку свою повноцінно роздрукував, правда з третього разу, але <laughs> роздрукував. Тому зараз я вже модельки зробив, правда тут шестерні з якимось специфічним зубом, шагом зуба. Будемо підбирати методом тика. Зразу ро-, роздрукую, е, шестерню та, що менша, спробую її чисто замінити, тому що вона саме більше зношена. А потім вже, єс-, якщо що, роздрукую пару шестерень. Модельку я її вже зробив. Зараз зберігаю в S T L форматі і пускаю на друк. Поїхали. Так, ось такий проект шестерні зробив. Я працюю в SolidWorks. По спеціальності я інженер-конструктор, тому для мене не дуже велика проблема зробити таку детальку. Але самі зубчики якісь на тих шестернях нестандартні. Не гостовські, не, ніякі стандарти підібрати не-, неможливо. Ні модулі, тому прийдеться робити щось на глаз. Плюс-мінус, щось таке повинно працювати там. Зараз зберігаю, е, в форматі S T L. Далі відкриваємо Bambu Studio і я тут ні разу ще не працював, <laughs> тому не знаю, що тут робити. Мабуть, треба зробити вхід. Так, зареєструвався в Bambu Studio, зайшов зі свого аккаунта. Так. Мабуть, треба создати новий проект. Як його сюди загрузити? Е, Page стоїть. Так, це стоїть. Мгм-гм-гм-гм. А як сюди закинути? Так, думав, десь тут є, щоб відкрити. Такого не знайшов, тому просто напряму будемо закидувати сюди детальку.
Так, ось якось так воно буде виглядати. Її, мабуть, краще розвернути вверх ногами, я так думаю. Хоча, давайте перевіримо, настільки гарно тримається <laughs> до, до столу сам пластик. Так, добре, це ми закинули, а як запускати? І, походу, це розпечатать стол. Так, двадцять дев'ять хвилин і два грами пластика піде. В принципі, мене це влаштовує. Відправити G-код на стол. Перший запуск через Wi-Fi, через Bambu Studio. Півгодинки і подивимось, що з цього вийде. З комп'ютера можна дивитися, що відбувається на робочому столі. Чуємо, запустився принтер. Так, ось наша деталюшка. <laughs> Прикольно. Так, температура екструдера буде двісті п'ятдесят п'ять градусів, температура столу сімдесят. Це така температура для педжа сама оптимальна. Ну що, чекаємо. Нехай готується, розігрівається. І через півгодинки подивимось, що вийде з цього за результат. Так, не проканала така темка. Воно приліпило підтримку, треба пробувати розвернути вверх ногами і пробувати друкувати. Перевернув його вверх ногами, щоб знизу була важча деталька. І пробуємо ще раз запускати на друк. Так, прийом пішов. Починаємо друкувати другу спробу. Так, спроба номер два. І дивіться, яка краса вийшла. Шпательочком його.
Ну, доволі таки якісно. Ну що, отримали ось таку детальку. В цілому непогано, тільки отут знизу, де починався е, слой шестерні, трошки наплювало. Я її підчистив і, в принципі, можна ставити. Зачеплення гарне. Сподіваюсь, буде працювати під навантаженням. Зламалась в мене така сіялка. Стерлися шестерні. Саме більше на маленькі стерлося. Тому я зробив модельку і роздрукував нову. Зараз буду робити ремонт, розберу і зберу заново. Тут стояла така кришка, її знімаємо. Ручка була. Далі викручуємо гвинти по периметру. Так, два гвинти знаходяться в цих місцях, відкручуються з іншої сторони вони. В даній сіялці йде два редуктори. Один з конічними шестернями і переходить на циліндричні. Так, тут можемо бачити елемент, який відкриває, закриває подачу е, необхідного матеріалу. Курок. Тут йде у нас елемент курка. Від залежності від положення цього важеля відкривається більша або менша заслонка для подачі сипучого матеріалу. Е, приводиться в рух ось таким елементом, така лопатка, конічна шестерня одна, конічна шестерня друга.
Ця шестерня йде в парі з циліндричною. Так, перед зборкою помив всі деталі і починаємо зборку. Так, почнемо з нашої роздрукованої шестерні, вставляємо на її місце, а з іншої сторони ось така конічна шестерня. В неї тут іде лиска, і вставляємо нашу роздруковану шестерню. Так, стало як тут і було. Так, далі ставимо крильчатку і накриваємо другою частиною корпуса. Так, в залежності від положення відкривається менше або більше. І збираємо в зворотньому напрямку. Закручуємо всі гвинти. Як ми можемо бачити, зачеплення входить воно чудово. Так, ці гвинти ми затягнули. Затягуємо два з протиположної сторони. Так, є.
Ставимо нашу шестерню і закриваємо кришкою. Кришка кріпиться на три гвинти. І кріпимо ручку. В принципі, замість ручки можна зробити перехідник і зажати сюди шуруповерт акумуляторний. І спростить трошки працю. Ручка також прикручується шурупом. І ось така у нас сіялка виходить. Тестуємо. І ніхера не працює. Поставив нову шестерню. Тут зачеплення гарне, але проблема, як ми бачимо, з конічною парою. Треба друкувати ще конічні шестерні. Там стерлися зуби.